Повторіть на камеру, я журналістське розслідування. Тобто, дивіться, в мене зараз суд відбувається без 15 12. Мене повідомили вчора пізно ввечері, я подав тільки зранку.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Я зареєструю і передам.
Тобто ви відмовляєтеся зараз номер мені подати.
Не провокуйте мене на скандал, будь ласка.
Причому тут провокувати? Я по ділу, я прийшов. Це який скандал?
Вийдіть із кабінету, ви мені заважаєте працювати.
Тобто ви відмовляєтеся, да, зараз зареєструвати доцільно? Чим я заважаю? У мене суд, мені важливо це.
Ви мені заважаєте працювати.
Ну.
Ви не даєте мені зареєструвати документ, як передбачає інструкція.
Та яка інструкція? У мене суд без 15 12.
Я не зобов'язана вам сію секунду ставити номер. Цього ніде не Я зареєструю документ передам.
Підійдіть сюди, будь ласка. Дивіться, в мене вчора вечором повідомили про суд, да? Вчора вечором.
Так.
Я прийшов, кажу, у мене за 15-12 суд. Кажу, зареєструйте доцільно, щоб попало до суда, бо тому що я не встиг підготуватися, мені не дали змоги. А вони кажуть, ви не зобов'язані, воно попаде на протязі дня. А в мене суд без 15-12. У мене йде журналістське розслідування, по-перше.
Хто у вас суддя?
Ну, треба подивитися зараз. Ну, без 15-12. В 19-му кабінеті.
Ну, як у вас повинно передати, а людина не знає, хто суддя.
Та по справі я зазначу. Зараз зазначу, у мене камера, просто я фіксую, що відбувається. Чому мені відмовляють, щоб попало до суда. Яка інструкція? Мені вчора вечором позвонили, повістку подали. Я мушу, щоб на суд подали, мені кажуть, мені все рівно, бо в неї інструкція. Що я незаконне прошу?
Ну, ви не знаєте.
Так я зараз скажу, я просто фіксую, я зараз зверну і це. В чому проблема? Мене не хочуть навіть питати, кажуть, мені все рівно.
Ну, можливо, суддя не знаходиться в цьому суді.
Як не знаходиться? Я зараз подам все. Я просто зазначив, попросив делікатно. Я кажу, повторіть мені на камеру, за зв'язку з тим, що я проводжу розслідування журналістське, на камеру, чому ви відмовляєтеся мені надати? От номер справи, от провадження. Я зараз дам, в мене є зверну, от закінчу зйомку і дам. Я щось незаконне прошу?
Ну, подивіться, будь ласка, подивіться, хто суддя.
Та яка, чому мені відмовляють? Я зараз подивлюся, я зараз закінчу зйомку і подивлюся. Чому зараз я призупиню?
Будь ласка, до помічника, 19 кабінет, другий поверх.
В чому проблема? Це номер. Ну правильно, чим я недоречний? Що це за виклики такі? Це мене що, чому тиснуть на мене? Мені вчора вечором, ви бачили, дали повістку, мені не дали можливості підготуватися, а ця от пані собі каже, мені отак собі хочеться. Це що за неподобство?
Підійдіть до помічника, 19 кабінет, другий поверх, і з'ясуйте.
Я то підійду, просто не розумію, що це відбувається. Доброго дня. Так, дивіться, я до вас звернувся. Я прийшов в канцелярію, бо тому що мені вчора дуже пізно зателефонували по поводу кримінальної справи, яку, ну, запобіжний захід фізичній особі Жук Андрій Григорович. І я подав в канцелярію, от копія з печаткою, а мені вчора вечором повідомили, не завчасно, я підготував от розпорядження, я як представник фізичної особи, і мені в канцелярії відмовили, щоб до суда, зараз за 15-12 суд, щоб я подав розпорядження, щоб воно доцільно дійшло, номер відмовляється доставити, тобто сказали на протязі дня. І я зазначив, що я фізично не встиг, бо мені вчора вечором це подали повістку, не дали підготуватися, я зараз подав. А вони кажуть, а чому ви завчасно не готуєтеся? Я кажу, завчасно не міг.
Дивіться, мені, коротше, відмовляються передати вам за 15-12 суд. Так,
Ви просто подавайте, ми заберемо потім.
А ну, мені сказали, ми не подамо, бо в нас от такі правила, і, ну, зухвало до мене віднеслися, викликали охрану.
Подайте в канцелярію, ми потім заберемо.
Та я подав, мені поставили без печатки отут якусь казали напроти.
Все, це вони вам поставили, дивіться, це вони вам.
Це мені копію, да. Давайте я вам залишу ще повторно цей копію.
Ні, ну якщо ви подали такий документ, то ми заберемо його. Ну, щоб не губився.
Ну, хай буде, щоб я вже міг фікс.
Дивіться, оце дата, коли ви подали, і вони підтвердили те, що вони вас прийняли.
Номер відмовились, бо сказали, ми підготуємо на протязі дня, да.
Номер вони, да, трошки пізніше, бо почта.
А я кажу, у мене суд, мені вчора вечором тільки сповістили. Я не встиг фізично підготуватися, в чому проблема?
Нічого страшного, я підійду.
А вони викликали охрану ще на мене з ухвали.
Не переживайте, заберемо ваше розпорядження, все буде.
Тобто не. Ну, я вам одне лишив, а там просто додатки в вигляді 16 аркушів. Це є просто копія ще одна, в мене є ну, тут оригінал ще один. Просто подивитися і додатки, і копії всю заберу.
Це просто копія самого розпорядження, а додатки в тому подані. Добре.
Додатки там в канцелярії.
Угу.
Все, щоб я до суда просто було чітко зазначено. Все, дякую.
Добре. Угу.
Будемо чекати результатів. Так.
Зачиніть, будь ласка, двері.
Доброго дня.
Доброго дня, присаджуйтесь.
Дякую. Дякую, постою.
Я вважаю.
Так, я веду фіксування, щоб ви в курсі були.
Да, добре. Надайте, будь ласка, документи, що підтверджують вашу особу.
Угу. Дивіться, перед вами людина в міжнародно-правовому статусі, мужчина, який користується просто фізичними фікціями. Я вам там подано клопотання.
Алло? Да. Понял, зрозумів, дякую. Дякую.
Так, перед вами не особа, людина. І просто представляє інтереси фізичних осіб в виді фізичних фікцій.
Так. Включаємося.
Так, вам там додаток матеріалів, які стосуються, не подані були.
Судове засідання оголошується відкритим.
А, вибачаюсь, з ким маю честь говорити? Ви хто? Які у вас...
Так. В судовому засіданні оголошується технічна перерва. Влад, запросіть, будь ласка, співробітника служби судової охорони.
Це матеріали по справі, які не були додані ні прокурором, ні слідчим. Це кримінальні справи, які проваджує порушені мною. І мені перешкоджається вести розслідування по поводу підпільних казино. Про це все знає СБУ, прокуратура, міська прокуратура, Генеральна, НАБУ, Солом'янський райвідділ. Це всі документи, які слідчий проігнорував подати вам, завівши слідство в оману.
Доброго дня. Так, включаємося.
Іде запис.
Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається клопотання слідчого погодження з прокурором про обрання запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту відносно підозрюваного громадянина ЖК. Прошу секретаря судового засідання провести перевірку учасників судового провадження.
У судове засідання з'явився прокурор Безсмертний та підозрюваний Жук.
Заперечує людина, мужчина Андрій.
Так, слідчим суддею зазначається, що до зали суду запрошений співробітник служби судової охорони, який відповідно у нас ведеться фіксування судового засідання як за допомогою стаціонарної відеокамери, яка є в розпорядженні суду, так і відповідно на відеокамеру, яка є у співробітника служби судової охорони. У випадку порушення учасниками судового провадження правил поведінки в судовому засіданні будуть вживатися заходи процесуального реагування. Для цього відповідно співробітники був запрошений. Так.
Прокурор, назвіть себе.
Прокурор відділу Київської міської прокуратури Безсмертний Максим Петрович.
Так, будь ласка, присаджуйтеся. Громадянин Жук.
Ні, просто ну, мужчина Андрій. Я не громадянин.
Вас звати Андрій, так? По батькові як?
Так. Просто Андрій. Це фікції фізичні, якими користуюся.
Це ваші документи?
Це не мої, це документи, якими я користуюся.
Це документи, якими ви користуєтесь. Зрозуміло. Ну, згідно вказаних документів, паспорт громадянина України є у вас?
Ну, у мене різні документи, але зараз на даний момент от користуюся посвідченням.
Або інші документи. А на підставі якого документу ви потрапили до будівлі суду?
От цього посвідчення, яким я користуюся.
Зрозуміло. Оце, да?
Так.
Зрозуміло, так. Слідчий суддя констатує, що, як зазначила особа,
Дивіться, в мене є заперечення до складу суду, по-перше.
Щас, зачекайте. Вона потрапила до будівлі суду, пред'явивши відповідно посвідчення.
Не особа, а людина.
Людина, пред'явивши посвідчення, газета «Галицькі вісті», де зазначається, що воно видано на ім'я людини Андрій Жук. Так. Слідчим суддею з'ясовується, чи вручені пам'ятки про процесуальні права та обов'язки та чи є необхідність їх додатковому роз'ясненні. Пан прокурор обізнаний з правами.
Так, ваша честь, додаткових роз'яснень не потребую.
Пан Андрій, ви пам'ятку отримали про процесуальні права?
Дивіться, я маю заперечення до складу суду, по-перше.
Де у нас зараз є, я у вас, дивіться, ваші заперечення всі будуть надані. По-перше, по-друге, якщо у вас є якісь заперечення, ви їх висловитеся. Але наразі є процедура, яку необхідно виконати для того, щоб ви могли ці заперечення висловити. Зрозуміло?
Дивіться, є людині фізично, юридичні особи не можуть вказувати права.
Так, ви зрозуміли чи ні?
Я знаю свої якісь людські дії.
Пане секретар, будь ласка, доповідіть мені, чи була вручена пам'ятка людині, стосовно якої розглядається клопотання?
Особі була змога, людині була змога надана змога ознайомитися з правами, але ця особа відмовилася отримати документ для ознайомлення зі своїми правами.
Не особі, а людині, ну, не особа, людина. Не.
Де ця пам'ятка?
Тобто пам'ятка надавалася?
Пам'ятку надайте, будь ласка.
Будь ласка.
Слідчим суддею оголошується, і ви, секретар, занесе до журналу, що відповідно головуючий роз'яснює, що під час розгляду вказаного клопотання підозрюваний має право відповідно знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення він підозрюється, бути чітко своєчасно повідомлений про свої права, мати на першу вимогу мати захисника, відповідно нічого не говорити з приводу пред'явленої підозри, відмовитися давати відповіді на запитання, брати участь у проведенні процесуальних дій, заявляти клопотання та відводи, одержати копії процесуальних рішень, оскаржувати рішення, вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконним рішенням дії органів судового розслідування та суду, користуватися рідною мовою, брати участь в судовому засіданні, збирати, подавати докази, висловлювати свою думку щодо заяв та клопотань інших учасників судового процесу, ознайомитися з журналом судового засідання, оскаржувати судові рішення. Так.
Занести до журналу.
Так.
Чи зрозумілі вам ваші права?
Я знаю свої права.
Добре. Розгляд справи здійснюється слідчим суддею Солом'янського районного суду міста Києва Критко з участю секретаря судового засідання Брижевського, прокурора Безсмертного, підозрюваного Андрія Жук. Учасникам судового провадження роз'яснюється право.
Я заперечую, тут людина підозрювана. Ну.
Учасникам судового провадження роз'яснюється право заявити відвід, самовідвід складу суду. Прокурор, є відводи самовідводу?
Відсутні, ваша честь.
Є відводи.
Людина Жук. Є відводи?
Ні, не людина Жук, а Андрій.
А людина Андрій, вибачаюся. Так, є відводи кому?
Мужчина. Складу суду, недовіра, в першу чергу прокурору, бо тому що згідно статті я зазначив 349, я подав кількість документів, певно, в які зазначено чітко, що прокуратура, міська прокуратура, генеральна...
Кому саме? Стоп, стоп, стоп.
Так.
У вас є декілька відводів, так?
Ну, відводи і складу суду, бо тому що мені не дали...
Дивіться, склад суду. Я як суддя, мені у вас відводи є?
Прокурор? Так. Так, бо тому що, дивіться, ви не дали змогу мені підготуватися. Вчора мені вечором пізно було прислано повідомлення.
Влад, заносите до журналу, будь ласка, те, що повідомляє особа.
Я не встиг підготуватися, да. Бо тому що мені вчора вечором пізно направили дане повідомлення, що зранку буде. Коли я зранку прийшов дане подання давати, то в мене відмовились зареєструвати, подати. Викликали охорону, щоб оце от подання з нервами я передав вам, бо тому що працівник вашої канцелярії відмовилась зареєструвати і сказала, на протязі дня віддам.
Угу.
І то мої проблеми, чому я так довго готувався. Хоча я їй сказав, що мені вчора вечором подали, я не встиг фізично взагалі раніше.
Пане секретар, коли був повідомлений
Мужчина Андрій.
громадянин Андрій Жук, відповідно, і викликаний в судове засідання?
Ні, мужчина Андрій.
Надайте мені, будь ласка, інформацію.
Громадянин Жук, він був повідомлений
Мужчина.
Коли?
24 числа 06, близько обіду приблизно.
Не, давайте не обманюйте, дивіться, я вам покажу. Ні, перепрошую, я заперечую.
Зрозуміло.
У мене є смски, які надійшли 4:30 мені.
Які наступні у вас є ще підстави для відводу?
Ні, почекайте, вас помічник заводить оману. У мене є повідомлення на телефон, які прийшли до мене перша половина п'ятої вечора.
Добре. Дивіться, пане Андрію, дивіться, у нас відповідно розгляд клопотання.
Тобто,
Ви наразі заявили відвід слідчому судді, правильно?
так, і прокурору, бо тому що, дивіться,
Ну, дивіться, питання щодо відводу по прокурору буде вирішуватися лише в даному випадку лише після того, коли буде розглянута ваша заява про відвід слідчому судді. Наразі, відповідно, що ще ви бажаєте пояснити з приводу підстав для відводу слідчому судді? Тому що я оці питання, які задаю секретарю, з'ясовую, чи хто належним чином чи неналежним чином виконує свої обов'язки, або ж, відповідно, вводить слідчого суддю в оману, не виключено, що, можливо, ви помиляєтеся, можливо, помиляється або вводить в оману секретар судового засідання, або прокурор там в подальшому.
ну, само собою.
Ще які у вас підстави для відводу слідчому судді?
Ну, наразі ці.
Те, що були не своєчасно повідомлені, да? Ви
Я не встиг підготуватися, да, бо тому що слідство заводять вас оману.
О 17 годині були повідомлені, так?
Да, перше повідомлення, потім дзвінок, тобто вечором. Я не встиг підготуватися і, виходить, мене тут якби давка йде А?
А де ви мешкаєте? Де ви мешкаєте?
Тимчасово в хостелі в центрі.
Ну, в місті Києві?
Тимчасово, да. Там.
Зрозуміло. Ще які підстави для відводу? Несвоєчасне повідомлення раз, ну це перша підстава, друга.
По-друге, чи має, Да, чи ви маєте повноваження судити людину і розслідувати справу, а і справа завідомо заведена в оману вас слідчим, який вів справу, і прокурором, який тут теж сидить, бо тому що він представляє прокуратуру, яку я ознайомлював по моїх справах, іде слідство.
Занотовуйте, пане секретар.
І вам матеріали справи додані, але не зазначені ні прокурором, ні ніким.
Добре.
І не вивчені.
Наступна підстава для відводу слідчому судді яка?
Ну, чи має слідчий суддя право судити, якось осуджувати людину?
Ще яка? Підстава?
Наразі питання немає.
Все, більше підстав для відводу у вас немає. Пане секретар, занести? Все, на даному етапі судового засідання проведення судового засідання зупиняється. Судовому засіданні
А може зразу клопотання по поводу відводу прокуратури і притягнення його під кримінальну відповідальність за те, що скрили факти всі?
Дивіться. Дивіться, я вам роз'яснюю. По-перше, якщо заявляється відвід слідчому судді, слідчий суддя позбавлений можливості відповідно розглядати будь-які інші клопотання до вирішення вашої заяви про відвід слідчому судді. В подальшому, після розгляду відповідної заяви, в порядку, передбаченому КПК України, слідчий суддя Кратко або продовжить розгляд вказаного клопотання слідчого про обрання вам запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, або ж це буде здійснювати інший слідчий суддя, якщо буде прийнято рішення про відведення мене від розгляду вказаного клопотання. Зрозуміли?
Зрозумів.
Все. Тоді про день, час та місце розгляду клопотання вашої заяви про відвід слідчому судді ви будете повідомлені додатково.
Да, але завчасно і не обманюйте суд.
На все добре, судове засідання оголошується завершеним. Все, дякую. Можна ознайомитися, да?
Все, щасливо.
Так, ладно.
Да.
Фіксуємо тут відвід на розподіл.